Ну все, посилки всі зібрала, усі ТТНки оформила. Тепер пора і вечерю готувати. Хто там? Хто там? Хто там? Річик тут. Тут Річик, красавчик, да? Річик красавчик. Річика покупали, тепер папа, скажи, пішов купатися, да? Да? Хто красавчик? Вова вже попорався, зайшов у хату, купається. Я доготувала вечерю. Ось такі красивучі засмажені стегенця в нас вийшли. Зараз Вова звільниться і підемо вечеряти. Курячі стегенця та з маринованою капустою. Смакота неймовірна. Капустка хрустить, стегенця ароматні, запашні, духмяні. А ось, а з вами будемо на сьогодні прощатися. Бажаю всім гарного настрою. Завтра початок нового робочого тижня. Тому всім бажаю сил, наснаги, терпіння. Дякую всім за підписки. У нас за останні декілька днів значно додавалось підписників. Всім вам дякую. Дякую за підписки, дякую за лайки, вподобайки, дякую за ваші коментарі. Пишіть, запитуйте, завжди всім відповідаю з радістю. Якщо тільки хіба ж не побачу, тоді можу не відповісти. А так відповідаю майже всім, намагаюся. Ось. Тому всім спокійної ночі, всім мирного неба над головою. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Всіх остальних цілую, люблю, обіймаю вас. Бувайте, до завтра, па-па. А ми з вами і надалі будемо ділитися і показувати вам, як живе на селі звичайна сім'я. Пока. До завтра.